У цьому відео розглянемо, як Google реалізувала можливість надати доступ до ваших файлів для інших користувачів. Припустимо, у нас є файл, переходимо в веб-версію Google Диску, мій диск, обираємо потрібний нам файл, натискаємо праву кнопку миші «Поділитися» і бачимо, що на даний момент у нас є власник, тобто я, який має доступ до цього файлу, і ми можемо обрати тип доступу. Перший обмежений доступ означає те, що ми потрібні, нам потрібно вказати всіх користувачів, у яких буде доступ. Тут ми вписуємо адресу потрібного нам користувача, написали, у кого буде доступ, і далі обираємо, який тип доступу це буде. Можна назначити редактором, тобто у користувача буде повний доступ з редагуванням, змінами до файла. Можна обрати перегляд тільки, тобто змінювати дані не можна буде, але файл побачити можливо. І також ще є можливість коментувати, це щось на зразок перегляду, але можливо буде робити примітки, ну, наприклад, ви відкрили файл і хочете повідомити власнику, що, що ж ці дані не актуальні, чи попросити його додати якісь додаткову якусь інформацію, то ви можете залиша-, залишити коментар. Обрали необхідний доступ, і також ще зверніть увагу на те, що якщо ви надаєте права на редагування, то редактор зможе надати доступ до цього файла ще комусь. Якщо вам це не потрібно, то можете перейти в налаштування, і тут у вас буде можливість або надати, або забрати права у редакторів, надавати доступ комусь ще чи змінювати доступ. А також зверніть увагу, що ви можете для тих, у кого тільки право на перегляд, заборонити або дозволити завантажувати, друкувати або копіювати файли. Далі, якщо залишаємо відмітку «Сповістити» і натискаємо «Надіслати», то ми надсилаємо листа користувачу, що йому надано надали ми доступ до цього файла, і він може вже ним користуватися.
Також, якщо ми хочемо надати доступ до цього файла відразу усім користувачам вашої компанії, то ви можете доступ зробити не обмежений, а обрати другий пункт. У нас це Softprom, у вас назва може бути якась інша, але принцип той самий, тобто ви таким чином надаєте доступ відразу усій вашій компанії, всім співробітникам і обираєте також необхідну роль, або редактор, або перегляд, чи коментування, як вам більш потрібно, що зручно. І доступ до цього файла отримують одразу всі, і не потрібно перераховувати кожного окремо. Також ще третій варіант, якщо вам потрібно, щоб цей доступ мали абсолютно всі користувачі інтернет, маючи посилання на цей файл, то ви можете обрати усі, хто має посилання. І далі знову ж таки обираєте редактор, перегляд чи коментування. Але майте на увазі, що посилання, яке отримує цей користувач, він може його переслати комусь ще, і цей користувач також зможе знайти, зайти і подивитись на цей файл. Тобто усі, у кого є це посилання, вони зможуть отримати доступ. З цим розібралися. Якщо потрібно надати доступ не до одного файла, а до декількох, то ви можете створити якусь папку, перемістити туди файли і надавати доступ вже одразу до всієї папки. Розглянемо ще таку можливість. Наприклад, ви хочете побачити, що відбувалося, які відбувалися зміни, зміни в певному розділі. Це можна зробити, натиснувши «Показати деталі» в правому верхньому куті. І коли переходите в розділ «Дії», ви побачите, які файли тут створювались, видалялися і так далі. Якщо потрібно більш детальну інформацію про певний файл, то ви можете відкрити файл, перейти в розділ «Файл. Історія версії», переглянути історію версії. Тут ви побачите, що відбувалося з цим файлом. Наприклад, в цьому варіанті у нас є дата, коли цей файл створився, і один запис був. Потім цей файл змінився, додали ще якісь додаткова інформація. Якщо вам потрібно відновити оригінал, то ви можете обрати цю версію, натиснути на три крапки і відновити цю версію. Також можна ще скопіювати цю версію, зробивши собі копію. Це все щодо доступу до файлів. Наступне відео про робочі області.